Ой, кума, а я яка розстроєна, га? Така історія, представ, півроку назад записалась на фітнес, га? І за ці півроку, ну, ніякого прогресу, га?
М?
Абсолютно, га?
Та ти що?
Завтра оце вирішила. Встану зранку, вип'ю кохве і піду туди особисто. Хочу дізнатись там. Що ж таке в кінці кінців оце робиться?
Ой, кума, що ж це робиться, га? А я думала, що я одна така, га? Ти тільки представ. Я тижня три, та які три тижня? Уже чотири тижні, га? Чотири тижні, як сіла на дієту, а вага, ну нікуди не дівається, ну ти представляєш, га?
А як ти на неї сіла?
Та як, як обично, ось о, сіла, ось о, сіла собі і сидю.
Дієта.
Ні, ну а що?